Хто ви будете?
А ви хто такий? Для чого це вам?
Хіба не бачите, що я старший міліціонер товариш Редька? І мушу знати, хто в мене знаходиться в районі.
Прошу. Прошу, товаришу Редька.
Звиняюсь.
Нічого, нічого.
Дозвольте йти.
Ідіть. Е-е-е!
Прошу.
День добрий.
Добрий день.
А що це у вас? Машину поламали?
А от зіпсувався мотоцикл і не доберу, що саме.
Ану, давайте я вам допоможу.
О, а звідки ти знаєш мотоцикл?
Мотоцикл. Я комбайн знаю. Відпочинь, а то піт з тебе ллє.
А, нічого. Ну, а як звуть тебе?
Галя, а тебе?
Степан.
Дай ключ. Ключ дай. Шляпа ти, а не шофер. Ой-ой-ой, ну це так. Ну, коли б ти служив у нас у колгоспі і отак запоров машину, жодна дівчина не пішла б з тобою вулицю. Дивись! Ой, шляпа. Дивись. Та куди ти дивишся? Сюди дивись.
Да, діло погане.
Що ж тепер буде? Що тобі хазяїн скаже? Де ти служиш?
В обкомі партії.
В гаражі обкому?
Ага.
І там тримають отаких шоферів.
Як бачиш, тримають.
Ну, тепер тебе виженуть, от побачиш.
Не виженуть, аварія може бути з кожним.
Аварія. Під час жнив виступав по радіо секретар нашого обкому. Так він, брат, точно сказав, що аварії машин бувають тільки у ледарів, розтяп і нехлюїв. Або в некваліфікованих людей. І я з ним згодна.
Так, по-твоєму, виходить, що я ледар, не хлюй і розтяпа?
А може, ти просто некваліфікований? День добрий!
Здравствуйте!
День добрий!
Що це у вас аварія?
Та от зіпсувався мотоцикл.
Знайомтесь, це шофер з обкому партії, товариш Степан. А це трактористка Катерина і комбайнер
Олексій.
Доведеться тобі ночувати в нашому селі, товаришу Степан.
Ну і що ж тут такого, і заночую?
Ну, а машина наша чи закордонна?
Та тут і порошинки закордонної немає. Машину зроблено власними руками. Вірно?
Вірно.
І запоров власними руками, вірно?
Ти бачиш?
Чого ж ти мовчиш? Не чіпляйся. Чоловік швидко їхав і застудився, кашляти почав. Нічого, ми вилікуємо.
А в такого лікаря я згоден все своє життя лікувати.
Ой, краще не згоджуйся, бо не помітиш, як умреш. Або все життя будеш при смерті ходити.
Товаришу, а ви в театрах у городі буваєте?
Буваю, я дуже люблю театр.
А Ромео і Джульєту бачили?
Бачив, декілька разів бачив. Тільки, на жаль, у нас не ставлять, а от в столиці так бачив.
Так приходьте до нас сьогодні ввечері в колбут. Ми якраз будемо Ромео Джульєтту готувати. Може, нам чим-небудь допоможете, а?
А тож.
У нас, правда, Катерина, режисер знаменитий.
Ну-ну-ну-ну-ну. Хоч і не знаменитий, але й непоганий.
Вона у нас такий драмгурток організувала, що я ледве школу скінчив, все грав.
Так не тому, що грав, а тому, що перегравав. Так прийдете ж? Приходь, а жаль, залишайся. Я тобі перші ролі даватиму. У тебе в очах є щось таке аварійне.